Чому сьогодні віруючі люди, вони полишають дім Божий, полишають Бога і входять знову в гріх? Насправді це не нова картина. Єзекіль, пророк, двадцять восьма глава, показує нам, як дійсно впав сатана. Сатана був першим відступником, і ми бачимо, що на прикладі двадцять восьмої глави показано, що сатана поставив свій розум на рівні з Богом. Він навіть вважав, що він розумніший за Бога. Але питання в тому, що далі показано, як він впав, і його місце стало пекло і черві. І сьогодні так же само дуже багато людей, вони як сатана, приходять в дім Божий, в церкву, як і сатана був в Едемі, в райському місті, але не цінував це місце. І отак же само віруючі люди, вони потрапили в церкву, вони отримали благословення, зцілення, фінансове благословення, сім'ю, але потім вони возгордилися, як і сатана, і вони думають, ну це ж я сам зробив в своєму житті так, при чому тут Бог, церква, я сам. І потім, що сказано про сатану, що він впав, і дуже страшно. Так і сьогодні дійсно ті люди, які відступили від Бога, від церкви, вони також дуже сильно впали і падають. І знаєте, апостол Петро називає таких людей діти прокляття. Діти прокляття – це дуже страшно, тому що він далі каже, що вогонь вже готовий для цих людей, які чекає цих людей. І не дарма дійсно навіть Іуду спокусив сатана, тому що сатана є батько тих людей, хто є невірним, хто є дійсно тими, хто предають. Так що е, наша задача дійсно розуміти ці речі, тому що Біблія дає нам відповіді на всі питання. І, звичайно, щоб не бути спокушаємим сатаною, нам треба читати Боже Слово.